Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я хочу сьогодні коротко поділити вже це послання до євреїв, 10 розділ з першого вірша. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали приноситись, бо ті, хто служить очищенню раз, вже б не мали жадної свідомості гріхів. Але в них спомин про гріхи буває щороку, бо то ж неможливо, щоб кров биків та козлів знімала гріхи. Тому то, входячи в світ, він говорить: жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення і жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Він вище сказав, що жертви й приносу та цілопалення і жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав собі і не вподобав. Потому сказав: ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. Сідайте, будь ласка. Так. Знаєте, що жертви були постоянні євреїв. Постоянно приносили жертви. Кожен рік. Але, розумієте, як то кажуть, справедливість не є сліпою. Жертва, коли приносили жертву, то було просто нагадування людям про те, що Бог вимагає від них. Кров, жертва, кров жертви була обов'язкова. З самого початку, ви знаєте, що Бог, як спитав: Адаме, де ти? То відповів: ми сховались, ми нагі. Звідки ти знаєш? Адам пізнав гріх. І Бог, щоб їх одягнути, тепло дати на них, мусила пролитись кров. Робити одежу звірятам, мусила пролитись кров.
Ну, одні кажуть, що Бог міг створити просто одежу для них віддати, то було в силі Божій. Але Бог зразу показав, що за гріх проливається кров для очищення гріха. І ми після того вже пішли, приносили жертви постійно кожен раз. Пізнати смерть. Люди перший Адам не знав, що таке за що таке смерть. Фізично. Вони не мали поняття, що це таке, вони не бачили, що таке смерть. Але коли в них народився син, Каїн вбив Авеля, то стоячи над Авелем, над тілом Авеля, вони пізнали, що таке є фізична смерть. І жертва приносилась і тоді кожен раз. Авель приніс жертву ягня. Каїн овочі, фрукти. Але Бог не прийняв тої жертви. Значить, я не знаю, не написано в Євангелії, як то було, але Бог йому Адаму дав вказівку, що таке гріх і як приносити жертву. Розумієте? І Каїн не дотримався жертви. Приношення жертви. Він зробив по-своєму. І от дивіться, прийняття світ. В кожному інакше приноситься жертва. Ми споживаємо всі з одної чаші. Ну, є багато так, що окремі чаші є, тому що багато людей. Не можна з одної обійти всіх людей, там, наприклад, якщо 300-400 чоловік в церкві, і обійти всі з одною чашею, тому зібрання повинно до обіду провадитися. Але діло в тому, що споживають хліб і вино. Наприклад, католики зовсім інакше. Хто висповідався, йому платку дали, а вино випиває хто? Той, що дає платку. Він за всіх випиває. Але ніде такого немає. Кожен повинен прийняти по своїй волі, як він вважає, чи він винуватий, чи ні, бо за прийняття жертви неправильно, це гріх великий. Розумієте? І от Бог дав вказівки такі, дивіться, Мойсей, коли виходили з того, з полону єгипетського євреї, Бог сказав Мойсею: всіх первенців я знищу в Єгипті. Але всім було сказано, євреям було сказано зарізати ягня і кров'ю мазати одвірки. І той губитель, коли піде, потім він побачить кров на одвірках, значить він мине, то піде далі. <clears throat> То була жертва для кожної сім'ї, кожної родини. От. Так сталося. Потім, коли вже прийшли, євреї вийшли з полону, вийшли той в пустині. Мойсеєві, коли Мойсей пішов до Бога за 10 заповідами, дали заповіді, Бог йому дав. І він потім сказав йому, ну, Мойсей зробив скинію заповіту. Скинія складалась з трьох частин. Подвір'я, скинії з першої зали, першої кімнати, і другої кімнати, яка називалася Святий Святих. От. Там, в ту кімнату заходив один раз на рік священник з кров'ю тварини кропив. То була жертва за всіх людей, за цілу націю єврейську. Приносилась один раз на рік, щоб простити гріхи. Ну і так було постійно. Так робилось до того часу, поки не прийшов Христос. Христос прийшов, перш ніж Він зробив заповіт всім, як треба робити, Він 3,5 роки проповідував. Він показував людям, хто може приймати цей заповіт.
Ну і дивіться, що робиться. Хто повірить в нього, хто слухає Слово Боже, виконує його, хто вірить в Христа і йде за Ним, по Його слову, той має право приймати. Тому що Іван Хреститель як сказав, то Агнець Божий, який бере гріхи світу на себе. Ніхто не міг назвати Христа Агнцем Божим. Іван Хреститель тільки сказав, що Він бере гріхи світу на себе. І хто йде, він показав, як треба жити. Не так, щоб ага, він був такий, от за мене приймайте тіло і кров мою, і я прощаю вам гріхи. Ні. Він показав, як треба жити в світі і бути вірним, щоб можна було прийняти тіло і кров. Він показав тим, ну, ті, що 10 було прокажених, оздоровлених. І один повернувся подякувати. Він спитав, а де ті 9? Що тільки той один поганин прийшов подякувати. Так що він показав, хто може приймати жертву. <clears throat> Жертву ми називаємо жертва крові Ісуса Христа, тіло і кров Ісуса Христа. Дуже багато є спорів на тому місці, що кажуть, то одні кажуть, що тіло, кров, воно перетворюється в кров, а тіло, хліб в тіло, коли ми споживаємо. І то, одні так, одні так, всі розсуждають, але діло не в тому. Ми споживаємо вино і хліб. Але для нас, для віруючої людини, яка вірить в Христа, що Він спасає її, це є те саме тіло і кров. Справді Христос як казав, якщо не будете їсти тіла мого і пити моєї крові, значить не будете достойні. Так. Але Він показав наперед людям, як треба бути, яким треба бути, щоб спожити ці речі.
Достойно.
Він показав на вечері все. Він показав, як треба відноситись один з одним, як треба любити один одного. Він все, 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 все сказав, все показав. Але й до цього часу, до наших днів, все перекручується. Від самого початку, як Бог створив людину, люди зараз дійшли до того, що ви там слухаєте, та то з такої матерії, з нічого стала людина, вона там, то його додали то, що мільярди років створювалось, то само по собі виростало. І дуже багато байок таких є, що люди зараз вірять, то і стають такі, що доказують, спорять страшенно. То його. Але ті люди, які повірили, що світ створив Бог, і Він керує світом, вони йдуть до Бога. Але всі люди, які не живуть, навіть віри, які люди віруючі, вони грішать в своєму житті. Тому що тіло, те, яке ми маємо, воно грішне. Як написано, що в гріші породила мене мати моя. І людина сама не справляється з тим, щоб гріх свій знищити. От я прийняв тіло і кров. Я буду старатись цілий місяць, буду старатись не робити гріха, але я роблю його кожен день. То не один. Тому що моя натура, грішна натура не витримує того, що, наприклад, щось, ну, навіть в сім'ї, там щось дитина зробила, перекинула що-небудь, щось збила таке, що воно цінне в моїх очах. Розумієте? Значить, що я роблю? Наказую її. А ще тим більше, якщо дитина розумна, віруючих батьків, вона знає, що з нею вона зробила погано, вона перше, що стає: пробачте мені, бо я, бачите, я зробила, пробачте. Значить, що робиться? Серце батька чи матері, не має значення, відходить від того, щоб наказувати дитину, бо вона покаялася. Це є приклад той, що хоче Христос, щоб ми робили. Бог що хоче, щоб ми робили, коли ми грішимо.
Але роблять то тільки малі діти, і то не всі. А людина, доросла людина, коли вона своє я виставляє трохи вище, чим треба, в неї то не виходить. І з самого початку, хто читає Біблію, з самого початку є написано. Як Бог сказав, що Адаме, де ти? Ну, ми нагі сховались там ти. О. Звідки ти знаєш, що ти нагий? Ти згрішив? Ну, то вон та жінка, що ти мені дав, вона мені давала то яблуко, і я їв. Хто винуватий? В Адама. Бог. Бо він дав йому жінку. А ти що? Ну так, Змій мені сказав, що таке, таке, я послухав і з'їв. Змій винуватий. І от сьогодні грішні люди, грішна людина в тілі грішному так приймає все. До сьогоднішнього дня так є. Тільки та людина, як Христос сказав, показав, як треба робити, що та людина дотримується, то вона: Господи, прости мені, бо я винувата. Я от таку мав все завжди мав, ну, таку бесіду з тими людьми. Кажу, якби Адам був, сказав: Господи, прости мені, бо я хазяїн, я чоловік, я повинен був то зробити, заборонити її не їсти самому, вона мені давала. Ну і запитання є таке, і що було до того часу? <laughs> Я простив би Бог йому чи ні?
Простив би.
Ну. А в нас кажуть, що Бог йому не простив такої дурниці, а він вбив людину, то як йому може Бог простити? Ну, є такі питання, такі спори заходять, що людина сама не розуміє, що вона хоче. Вона не розуміє себе, що вона грішна. Що вона тим самим питанням, що задає таке питання, вона вже грішить. Вона не хоче того признати. Розумієте? Вона збиває ту людину, яка хоче бути з Богом, вона збиває її з дороги і їй вселяє таку думку, що взагалі не йде ніякої роботи. Потім дивується, чому так сталося, чому так, чому так. Бачите, що робиться в світі, що робиться там, а люди стали такі, а люди стали... Ніхто не скаже, а я який? Я ж в тому беру участь. Якщо президент не гарний такий, він такий, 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 ну, то його. Ну, питання задай собі, хто його обирав?
Та треба було не йти голосувати до клубу. Чи до школи, де там, де то.
Не знають.
Сказав, я не йду, і все. Тому що він поганий чоловік, я не йду. Ні, винен він. Ми то не винні, ми його вибрали, поставили на те місце, а винен він. Бо ми його вибрали. І як у нас до сьогоднішнього дня людина привикла знімати з себе вину сама. Але написано не так. Хто своєї вини не визнає, він не може бути перед Богом. І от коли людина навчає з самого малку, навчає дітей, своїх дітей, навчає такого життя, дитина виростає, я не кажу, що вона не буде там, ну, вона жениться, вона піде на забави, піде туди, сюди, буде футболістом, чим, не знаю, ким там будуть мої внуки і того. Але вона буде пам'ятати, що мені казали так. Бог їй дасть в той час таку думку. То ти чула, що тобі батько казав? Або мати. І вона буде мати перепону в грісі. Але якщо батько робив так, як-небудь, дитина в тому виросла, а потім каже, ну хто винуватий? Він? Та він каже, був вроді нічого чоловік такий, той вон, каже, хто то винний, каже, що так дитина виросла. Ну хто винен? Хто винен? Не хоче батько, мати брати вину, свою вину на себе. На когось би складати, бо там сусід от його втягнув, там сусід його втягнув, там колега там. Ну, а ти, де ти був? То ж твій обов'язок. Розумієте, того якраз людина не хоче зрозуміти. Ви знаєте, я скажу таку одне таке оповідання. В Америці один проповідник їхав на машині. Їхав через місто і перевищив скорість. Ну, місто там теж, в місті так і в нас ограничена скорість є. Але там стоять апарати, які передають міліціонеру, що стоїть напереді, що той і той скорість перевищив. Він перевищив скорість його, ну і прийшлось штраф. Привели його до судді, кажуть, 100, він таке, таке, $100 штрафу.
Ну і той каже, а суддя подивився на нього і пізнав його. Каже до нього: "Ви євангелист, правда?" До того шофера. Того. Він каже: "Так, я проповідую Євангеліє". І він каже до нього: "Ну добре, тоді я заплачу штраф за вас". Витягує гроші і 100 доларів положив в скарбонку штрафу. Ну і питають його: "Чому? Як так?" Каже, суддя заплатив за нього штраф. А суддя каже: "Тому що він мого сина навчив бути таким, як має бути, що він признається так само, як він. Я за нього, я йому винуватий". І так само за нас Христос заплатив кров'ю, щоб ми признали себе винними і приносили всі штрафи до Нього, тому що Він пролив кров не за націю чи за родину, що Він пролив кров за світ. І хто повірить, хто прийде до Нього, він платить штраф, заплатив вже Богу за нього. Ну і є таке питання, чому так? Чому він мусить за всіх платити? Христос відповідає. Давайте відкрийте Євангеліє від Івана, 15 розділ, з 13 12 по 17 вірш читаю. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я більше не буду рабами вас називати, бо не відає раб, що пан його чинить. Я вас назвав друзями, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, що дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Це я вам заповідую, щоб ви любили один одного.
Що яку заповідь дав Бог? Той, що прийшов, віддав, пролив кров за нас всіх. Хто тільки повірить в нього, прийде до нього, просить пробачення, прощення гріха, він ніколи не відступиться і не скаже, що я тебе не знаю. А хто не повірить в нього, не прийде до нього, значить так буде в останній момент. Скажуть, що ми те творили, те, те, те наговорите. Ні, я не знав вас, відійдіть від мене. Йому за все честь і слава, йому єдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.